Як я заробляю мінімум плюс п'ятдесят тисяч гривень на день? Наразі в цьому відео я тобі повністю це покажу. Я працюю в трейдингу, але не в звичному. В мене є сайт, який дає мені сигнали. Це одна з моїх самих нових топових стратегій, яку я показую вам. Тобто мінімум в мене прибуток саме мінімальний з однієї угоди виходить плюс п'ятдесят тисяч. Зараз все покажу. І так, дивись, у нас все максимально просто. В мене є брокер Pocket Option, на якому я заробляю, і є мій сайт. Ну, він, звісно, не мій, але ж сайт, який я знайшов, TradingView, за допомогою якого я і отримую топові сигнали та заробляю великі гроші. А, тож в цьому відео наразі швидко-швидко тобі все показую, щоб не затримувати на себе, на тебе. Але дуже важливий момент, дивись, це не рекламка, але ж в мене є мій Telegram-канал, буду вдячний, якщо ти туди зайдеш. Тут я написав в закріпленому пості, ось от ти сюди зайдеш, просто тисни на закріплений пост і дивишся, ось от бам, актуальна стратегія по заробітку грошей. Тут я залишив все посилання на сайт, який дає сигнал, і на ліцензованого нашого брокера. Ну, хочеш, переходь, дивись на стратегії безкоштовно. Я один з тих, хто показує все безкоштовно. А наразі полетіли заробляти гроші, хочу зробити як мінімум п'ятдесят тисяч гривень та поставити їх на вивід. Для того, щоб мені отримати наш перший сигнал, мені потрібен наш брокер та сайт TradingView. А це все є в моєму Telegram-каналі, посилання на який буде в закріпленому коментарі. Та наразі мені потрібно обрати нашу валютну пару без оцього підпису O T C, так як наш оцей O T C – це в нас внебіржова торгівля, яка нам не підходить. Обираємо валютну пару, хай це буде в нас A U D U S D. Надалі час одна хвилина, сума п'ятдесят тисяч гривень. Е, я переходжу на наш сайт, пишу в пошуку назву нашої валютної пари і обов'язково обираю інструмент Oanda. Ось вище ти можеш дивитися, ось там де класу Forex Oanda. А, і тисну огляд інструмента, і ось наш перший сигнал. Тиснемо технічний аналіз і час угоди одна хвилинка, яка нам каже нейтрально. Ось це дуже важливий момент. Ми шукаємо продавати, активно продавати або покупати та активно продавати, покупати. Так як нейтрально, коли в нас наш сайт каже нейтрально, значить він не знає точно, куди в нас піде наш графік. Він аби як не дає сигнали. Тобто давайте йдемо далі, обираємо наші валютні пари. Хай це євро C H F у нас буде. І також само в пошуку я просто шукаю наш сигнал. Євро C H F, там гортаємо, так, щось в мене не обралося. Євро C H F. Гортаємо донизу в пошуках нашого євро C H F, так, де він у нас, щось не можу я його побачити. Ось, от, дошукалися, євро C H F, Oanda, тиснемо огляд нашого інструменту, технічний аналіз і одна хвилиночка, яка нам каже, давайте оновимо, покупати. Все, повертаюсь, тисну купити на одну хвилину на п'ятдесят тисяч гривень, і за одну хвилину я зроблю рівно плюс сорок три тисячі гривень. Це ми можемо побачити ось отут. А, тож в цілому в перші секунди, ух ти, можемо бачити, як у нас графік летить відразу до гори, і рівно через сорок секунд, а, через сорок п'ять я зроблю плюс сорок тисяч гривень. А, тож в цілому, що я вам можу сказати, ось отак, ось вам повний гайд, як я і заробляю гроші в інтернеті як мінімум в п'ятдесят тисяч гривень На день. Те, що в нас графік там трошки летить донизу, це взагалі нічого страшного, так як це волатильність, сьогодні п'ятниця, вона у нас підвищена, і саме на такій волатильності ми заробляємо ось такі великі суми грошей. Тож наразі що, давайте будемо дивитися, до кінця нашої угоди залишається ще п'ятнадцять секунд, і навіть якщо ця угода зайде в мінус, то ми просто перекриємось по нашому мані менеджменту. Я буду просто заходити сумою ікс два на сто тисяч гривень. Давайте прямо зараз це і зробимо, так як я бачу, що ось ця верхня наша угода, можливо, зачиниться в мінус, нам не вистачає, ну, буквально якихось там п'ять секунд, і графік далі в нас летить догори, вже зачинилося в плюсик. Але ж математика в нас проста, сайт далі каже купляти, тобто йти догори. І можемо так ми просто легко та побачити, що мій збиток за цю угоду був п'ятдесят тисяч гривень, а зароблю з цієї угоди я плюс вісімдесят шість. Проста математика, вісімдесят шість тисяч мінус п'ятдесят, тобто можемо розуміти, що чистий прибуток з цієї угоди в мене буде тридцять шість тисяч гривень. Хоча і, ну, минулого угода на п'ятдесят тисяч у мене зачинилося в мінус. Тобто я задію в свою угоду там навіть на відсоток від свого балансу, я на чуть-чуть, як то кажуть, заходжу, і в мене є змога ось отак перекриватися. Тобто, якщо навіть угода на сто тисяч зайшла в мінус, я зайшов би на двісті тисяч. Якщо погода на двісті тисяч зайшла в мінус, я зайшов би на чотириста. І зараз подивимося, щоб мені тут не прийшлося заходити ще раз на двісті. А, ось отак, друзі, буває, ринок рисує своє, він досі каже купляти. Давайте на двісті тисяч заходжу, я працюю чітко по своїй стратегії, чітко по нашому мані менеджменту. Наразі я в такому невеличкому, так скаже, так скажемо, збитку, але ж саме ось ця угода, кожна наша угода по нашому мані менеджменту з помноженням нашої угоди виводить мене в прибуток. Тобто саме так і працює, це моя стратегія. Звісно, що сайт більш коректно видає сигнали не в п'ятницю, так як п'ятниця та понеділок це такі трішки нестабільні в нас дні для торгівлі, але що маємо, то маємо, взагалі нічого страшного. Я так особливо не нервую, так як в мене таких ситуацій було дуже-дуже-дуже багато, ну, нічого страшного. Ситуація дійсно не з приємних, тобто наразі мені потрібно буде закласти в нашу угоду чотириста тисяч гривень, так як, мабуть, наша ця валютна пара відконектилася від нашого графіку. А, так, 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 можемо це бачити, і ми летимо донизу. А, ну нічого, нічого, так, саме, саме головне не нервувати, і в такому випадку я просто змінюю нашу валютну пару. А, давайте змінюємо нашу валютну пару, хай за мене буде євро ю ес ді. І зараз подивимося, що нам скаже по євро ю ес ді. Наразі буду заходити на чотириста тисяч. Також Оанда, технічний аналіз, одна хвилина, яка нам каже продавати. І давайте один, два, три, чотири. Все, я в угоді на чотириста ка.
А, ну, чотириста тисяч, дійсно, чесно кажучи, трошки нервово, особливо коли графік у нас відкатується до гори. Але ж давайте подивимося, що в нас з цього вийде, так як, ну, я працюю суто по стратегії, там сам нічого не роблю, як нам каже наша стратегія, так я і роблю, а, інакше б я не дійшов би до балансу в п'ять мільйонів. Хоча наразі, чесно кажучи, я в такому хорошому, дуже гарному збитку. Але ж давайте подивимося, що в нас з цього вийде. А навіть якщо зараз ця угода в мене зайде в мінус, зафіксую збиток і піду далі, але ж я не думаю, що так воно у нас буде, але ж заходити на вісімсот тисяч це вже буде ризик, це вже буде ризик, але ж я працюю суто по стратегії, подивимось, чесно кажучи, відос у нас йде сім хвилин, і це, мабуть, будуть самі дорогі сім хвилин в моєму житті. А, ну, у мене були, були різні ситуації, але ж ця ситуація а, максимально неприємна. Бам, друзі, мінус чотириста тисяч гривень. Я не знаю, що сказати, в ітозі я в мінусі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, на сімсот п'ятдесят тисяч я в мінусі, друзі. <laughs> Ось вам моя стратегія, показав так, як воно є, а я собі сам собі казав, не торгуй в п'ятницю річ, не торгуй в п'ятницю. В ітозі поторгував в п'ятницю, мінусунувся на сімсот п'ятдесят тисяч. Додати більше нічого. Пішов на, мабуть, спати. <laughs> Переходьте в мій Telegram-канал, буду показувати вам тут апдейти по ось цій угоді, що, як та, що та як я буду надалі робити, так як ситуація неприємна жуть. Що я можу сказати? Побачимось, друзі. Таке в нас теж буває, я показую вам реальну картинку. Буду вам радий вас бачити в своєму Telegram-каналі. Побачимось.